Постійно закладеність носа було, і дуже важко було дихати. В сімнадцятому році я зробила собі операцію. Після того, як я зробила операцію, операцію, у мене розпочався алергічний риніт. Тобто я почала препарати бризкати, Саномен, Авам і безліч багато препаратів. Я без них не могла жити. Так як цей препарат, коли ми пшикаємо, і розширяється у нас гормональні зміни, і я кожен місяць купувала препарати і міняла їх. І я від тих препаратів позбулася. Я вже як два місяці вже не, не вживаю взагалі. Я наскільки щаслива, що я думала, що я на все життя буду від цього залежна, але не так. Мені на допомогу прийшла від компанії Choice, яка має тільки натуральну і екологічну продукцію. Що ж я користуюся? Я користуюся евкаліптовим бальзамом, також я вживаю хітозан, і в нас є ще фітоспрей, також яка в складі є хітозан, і вона виявляє кругом алергічні прояви.